Приблизно місяць тому я вам показував такі ж самі марки, але перфоровані. І ось сьогодні мою колекцію поповнили неперфоровані аркуші ось цих марок. Так, це тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, серія марок Перемиського земляцтва у Великій Британії на допомогу Українській церкві. Так, ось такі аркуші перфоровані є, а ось такі аркуші не перфоровані. Так, сьогодні поповнили мою колекцію. І, власне, в каталогу Хом'яка вони так відображаються. А це перфоровані, Б це не перфоровані. Друзі, для тих, хто не знає, що таке перфорація, це між марками роблять спеціальні отвори, спеціальні такі дірочки, які допомагають зручніше і краще розривати марки. І, власне, це робиться перш за все для того, щоб ці марки не пошкодити. Так, ось так виглядають ці аркуші, бачите, вони не перфоровані. Дуже круте поповнення в свою колекцію. Дякую другу філателісту зі Львова пану Василю за допомогу в ось такому класному придбанні.